Їх вже впізнають на вулиці. Декому пропонують рекламні контракти, а комусь роботу на телебаченні. Їхні емоції стають трендом, а вчинки прикладом для наслідування. Ми обрали для вас суперсмішних, супероригінальних, суперякісних і супербожевільних героїв, які не просто обламуються, а суперобламуються. Це програма «Супероблом» бомонд обломного жанру. Сьогодні в «Суперобломі» флешмоб по приготуванню яєчні не для слабких духом. Харизма будівельника, біля якої не встоїть жодна стіна. Чому паркуристам не рекомендовано сідати за кермо? Друзі можуть виручати, а можуть і обламати. Та чому не варто будуватись на воді? Це програма «Супероблом». Просимо не хвилюватися. Біль через телевізор не передається. А ось шалені емоції та хороший настрій ще й як передасться. Відкривають програму майстри омлетів та яєшень, які й дня не можуть прожити без приготування улюбленої страви. Хлопець заклався з друзями, що стрибне одночасно у два двори. Мало того, що це неможливо, але ще й неймовірно боляче. Знає, що таке справжній біль, цей бідолаха. Стрибав із заплющеними очима, через що промазав мимо батуту. Місяць тому він позичив три долари і не віддав. Тому підлягає страченню, як мінімум, приниження. Вигадав потренуватись тримати удар між ноги цей американський спортсмен. Правду говорять, що в боксерів розум у м'язи пішов, і, судячи з жалюгідного скиглення, унікум взагалі погано знає анатомію. Підтвердженням цієї теорії є наступний спортсмен. Адже розумній людині одразу б стало зрозуміло, що ловити між ноги залізний стовп – задоволення не з приємних. Геніальна ідея прийшла кікбоксеру, який не зміг влучити супернику в голову. По ходу поєдинку він програвав, тож вирішив скористатись забороненим прийомом, щоб чемпіонський пояс не дістався нікому. Ці молдавські автомеханіки вперше побачили подушку безпеки і вирішили її протестувати. Але на то вони і молдавські механіки, щоб на подушку безпеки сідати, в баці молоко зберігати, а вихлопну трубу в салон виводити. За екологію піклуються. Цей випадок перевернув життя йолопа догори дригом.
Він вже другий рік розмірковує, чому люди називають такі небезпечні та болючі пристрої подушкою безпеки. А от цього молодика з замашками камікадзе слід відправити на виховну бесіду до психолога. Погодьтесь, треба геть не мати клепки в голові, щоб спеціально зібрати такий снаряд для самооблому. Туди ж дорога і цим йолопам. Вигадали і запатентували ось такі качелі. Хороша ідея для розваг на корпоративі редакції «Супероблому». Хоча навіщо я це озвучив, дирекція точно візьме собі на замітку. Цей індус хотів ефектно з'явитись на коні перед своєю нареченою. Але тепер він до неї не поїде, бо після такого удару жінки його враз перестали цікавити. Ще один вершник ефектно застрибував на коня. Здається, кінь добряче схуд. Здається, до когось в гості завітала білочка, якщо вже коня з парканом сплутав. Суперобломом увінчався робочий день кранівника, який на пару з колегою піднімав трубу. Напарник не перевірив кріплення, тож коли воно обірвалося, одна машина не змогла втримати багатотонну конструкцію. Пережив шок кранівник, який демонтував ржаву трубу. По житті він керувався правилом «пішла корова, хай йде й теля». Тож разом з трубою демонтував ще й свій робочий транспорт. Примітивно схибив і кранівник, який встановлював опори на водній платформі. Переоцінив підйомність стріли, і тепер вона разом з металевою конструкцією радуватиме рибок та дайверів. Стіна нерівно дихала в бік навантажувача і нарешті зважилась показати свої почуття. Це була дійсно руйнівна пристрасть. Ось що означає розкрити консервну бляшанку у промисловому масштабі. Розсьорбувати це доведеться неуважному водієві. Поплатився за недбалу експлуатацію водій цієї вантажівки. Машині набридлі непрофесійні викрутаси водія, ось вона й вирішила прилягти на бік разом із вантажем землі. Точно думав не головою і його колега, який дуже хотів заробити, та взявся перевозити за важкий для старого евакуатора джип. Стріла не витримала навантаження, і з кнару замість заробітку чекає виплата компенсації. Після важкого стрибку через трамплін велетень вирішив, що йому потрібно трохи полежати. Якийсь непрофесійний підхід, адже глядачі заплатили за квитки чималі гроші. Не подолавши перешкоду з автомобільного брухту, цей монстр і сам перетворився на нього.
Таким чином, наступного претендента чекає ще більш складна перешкода. Перед вами секретна космічна школа НАСА. Це тільки у фільмах вона високотехнологічна і урбаністична. А насправді, хто з водіїв витримує такі кувиркання у автомобілі і його не знудить, відразу може пересідати у шаттл. Складний підйом на цей пагорб тривав вже півдня. Раптом з черепахою на колесах сталася неприємність. Отже, підйомна операція відкотилася на декілька годин назад. Цей випадок отримав наукову назву. Саме під такою назвою він увійде до шкільних підручників з безпеки життєдіяльності. Ось що трапляється, коли паркуристи купують собі автомобілі. З омріяної обновки вони просто не вилазять, але і про улюблене хобі не забувають. Чесно кажучи, форма цього транспортного засобу дуже схожа на те, куди всі потрапляють після смерті і до того, як потрапити до раю. Коротше кажучи, ми б не стали влаштовувати перегони у дерев'яному Макінтоші. Ця машина коштує щонайменше п'ятсот тисяч доларів. Але після аварії її вартість стрімко впала. І тепер її можна придбати за безцінь – всього чотириста дев'яносто тисяч доларів. Кататися в закритих приміщеннях на спеціально побудованій трасі йому більше не цікаво. Тепер він катається на відкритому повітрі. Закритими залишаються тільки переломи. п'ятнадцять років він не доїдав, складаючи на автомобіль. А коли курс долара стрибнув, він не витримав і взяв машинку у свого сина. Схоже, така тривала дієта погано вплинула на його психіку. Як бачимо, криза зачепила не лише його. Якщо долар і надалі зростатиме, скоро вся країна пересяде на іграшкові автомобілі. Після чого, вочевидь, переляже на лікарняні ліжка. Яких не уникне чолов'яга, що подорожував зайцем. Перевантажив піддон позаду і бонусом до безкоштовного проїзду отримав ганебну та неприємну яєчну спа-процедуру. Призвело до облому бажання жіночки впіймати букет і чим швидше вийти заміж. Тепер в неї, окрім мрії стати під вінець, з'явилася ще одна – відновити своє здоров'я. Найдорожчий коктейль у цьому нічному клубі виглядає так. Горить все, навіть замовник коктейлю. А випиває він його потім за свій щасливий порятунок. Запізно зрозумів, що грати з вогнем небезпечно, і сп'янілий поляк.
Поклав у бак балончик дезодоранту, тому відчув на собі, що таке ефект вибухової хвилі. Та на цьому чолов'яга не заспокоївся і ввечері спробував знову спалити сміття. Ох, і дістанеться ж телепню від дружини, коли вона побачить, на що перетворилось подвір'я. Які тільки способи самовираження не побачиш на молодіжних паті. Шкода, але так йому доведеться провести залишок вечірки. Хто б міг подумати, що головним героєм цього облому стане погано закріплений рушник. Хоча, якщо розібратись, хлопець ліз на дах саме для того, щоб стрибнути у воду. Просто стрибок вийшов вже занадто екстремальним. Людина влаштована таким чином, що спочатку вона добряче напивається, а потім починає розважатися. Спочатку кидає, а потім кричить слово «лови». На гучних вечірках переважно на світ з'являються якісь нові види спорту, як от стрибки в заледенілий басейн на матрац. Судячи з результату, всі мускули Нездари сконцентрувались в голові, бо вона показала видовищний результат, пробивши п'ятисантиметрову кригу. Це тренуються майбутні хокеїсти чи майбутні штовхальники ядра. Чи, мабуть, плавці. Коротше, так одразу і не розберешся. Мабуть, не вистачало в житті обломів молодику, який розважався прогулянкою по підталій кризі. Та з'їв на сніданок зайву булочку. Тож небезпечна забавка закінчилась у холодній воді. І ще добре, що зміг вибратись з пастки. Поблизу від охмелілого відпочивальника веж для стрибків не було. Чолов'яга вирішив, що не біда, і підігнав до річки авто. Як ви вже почули, провиною такого облому стала радянська автівка, в якої бляха така ж гнучка, як і муха. А це стрибок у радянському стилі. Після його виконання стрибун приймає позу Леніна у мавзолеї. До того ж виникає таке відчуття, що організм розвалився на окремі незалежні частини. А його брату по нещастю треба тепер захищати не лише голову, а й репутацію відновлювати. Після такого привселюдного сорому. Далі в суперобломі. Чому варто думати трішки далі, ніж на одну секунду вперед? Як у кінематографі отримати максимальні спецефекти? Той, хто стоїть на воді, та чи надовго? Як приборкати залізного коня? І чи насправді підкова є символом щастя? З вами програма «Супероблом». І ми продовжуємо вас шокувати людською унікальністю, дурістю та витримкою.
Збирався перевірити міцність конструкції і відчайдушний авантюрист. Йолоп хотів відчути, як це бути живим тараном, і, судячи з болючих вигуків, така роль йому не сподобалась. А цей американський унікум святкував день десантника. Але забув купити пляшку, тож вирішив, що згодиться і шлагбаум. Яка різниця, чим голову травмувати? Перетворили на супероблом привітання з днем народження ці йолопи. Хотіли пожартувати, а натомість боляче вгаратили іменинника в стіну. Має дивне почуття гумору і подруга цього пампушки, яка подарувала бідоласі кліпси, зроблені з мишоловок. Не побоявся зіпсувати собі карму чоловік, який вигадав брутально розбудити дружину. Тепер йому треба бути уважним, куштуючи сніданок, бо навряд чи пані вибачить такий облом. Зметикував принести коханій солодке в ліжко цей йолоп. Дівчина сварила, що коханий про неї не дбає. Але після такого прояву ніжності бовдур тиждень ночуватиме окремо на дивані. А цього чолов'ягу хотів розважити його друг. Хоча, судячи з реакції нещасного, вона мало подібна на радість. Переляк йому точно забезпечений. Щоб спіймати здобич, ти маєш мислити як здобич. Ти маєш побувати в шкурі здобичі. Десь так думали ці незграби. Як бачимо, невдахи вони не лише в полюванні. Суперово обламався байдарочник, який додумався спускати зірки на водосховищі. І скажіть йому після того, що вода пом'якшує падіння. Не впорався з водною стихією і цей гідролижник. А ось сміх хлопця на човні більше істеричний, ніж веселий, адже він наступний. Ну, по-перше, без лиж далеко він не заїде. А по-друге, без лиж далеко він не заїде. Виступати під куполом цирку йому більше не цікаво. Він хоче виступати на свіжому повітрі під дією не зовсім легальних препаратів. Що робити, якщо відпустка добігає кінця, а загару на тілі так і немає? А ось так робити. Червона спина вам забезпечена на сто відсотків. Вистачило сили покрутитись на жердині ось цьому хлопчині. А ще йому вистачило сил ногою вдарити друга по обличчю. Сідниці цього спортсмена, напевно, горять вогнем, якщо взагалі не стерлись об асфальт.
А ось найбільш захищена частина тіла, а саме голова, у надвеликому шоломі випробувань цього разу не зазнала. Фантазії хоч відбавляй і у цього каскадера-аматора. Лишається сподіватись, що після такого провалу хлопець нарешті зрозуміє, що фантазувати краще в ліжку перед сном. Геть не весело довелось екстремалу, який підкорював крутий пагорб в лісі. Загальмував на підйомі, тому на пару з пасажиром набив синців, тож тепер робитиме капремонт машини. Та її хоча б можна відремонтувати, на відміну від квадроцикла юного зірвиголови. Сам любитель швидкості не постраждав, а от двигун автівки накрився мідним тазом. Пішов коту під хвіст і майстер-клас екстремала з перестрибування багнюки. Йолоп переоцінив прохідні можливості техніки, і вона помстилась йому, організувавши болотну ванну. Не впорався зі своїм оскаженілим залізним монстром і цей мотоспортсмен. Хотів перемогти в перегонах, тож викрутив максимальну швидкість та замість кубку отримав болюче падіння. Звідки він міг знати, що сержант міліції у вільний від роботи час захоплюється чорною магією? Прискіпливий паркурист розраховував цей трюк до найдрібніших деталей, а шолом надіти забув. На наступні спроби у нього з'явилось нагадування у вигляді гулі. Цьому хлопчині після такого інциденту щогодини дзвеніло нагадування на телефоні з текстом «Не випробовуй долю, ти не зграба». Навіть на п'ятизірковому курорті, якщо не дивитись під ноги, можна прикро травмуватися. Адже тут все включено, навіть дірки у пірсі. Останній день на курорті запам'ятається горе-відпочивальнику надовго. Він позбувся страху води і шансу продовжити власний рід. Яким супергероєм уявляв себе цей недоумок, можна лише здогадуватися. Але те, що він позбувся всіх зубів у своїй щелепі, очевидний факт. Героїв без голлівудської посмішки в кіно не беруть. Перший раз піднявся в небо ще один любитель полоскотати собі нерви. Та після падіння з двометрової висоти на пісок молодик точно викине параплан на смітник. Добре, що програма «Супероблом» сама нічого не знімає. Бо є підозра, що наші зйомки кожного разу закінчувалися б ось так. Цей чолов'яга прочитав, що підкова – це символ щастя. Тож вирішив поєднатися з талісманом на все життя. І в перший же день йому пощастило. В лікарні йому дісталося ліжко біля вікна.
Не вистачало в житті гострих відчуттів ще одному псевдосміливцю. Незграба так відчайдушно тікав від бика, що з переляку протаранив головою огорожу, а на додачу ще й від тварини дісталось. Та значно серйозніше дісталось туристу в червоних шортах. Бик влаштував бідоласі масаж рогами, щоб той раз і назавжди затямив, що його плем'я ненавидить червоний колір. Якщо довго стрибати на батуті, мізки теж починають стрибати, трястися і змішуватися, породжуючи в голові ось такі геніальні ідеї. Або, наприклад, такі геніальні ідеї. Для нас геніальні. Інакше б ми не мали чим вас дивувати. У вибивайла грають двійко недоуків. Замість того, щоб читати книжки і вкладати до голови собі розуму, вони впевнено його вибивають. Краще б не бачили футбольні вболівальники, як ганебно обламався воротар. Незграба у відповідальному матчі закинув м'яч у свої ворота. Після такого облому місце в основному складі він точно втратить. Не бачити збірної і цьому не вдасі воротарю. Він зарано радів відбитому м'ячу. Круглий від удару полетів уверх, а потім підступно залетів у ворота. А наступний горе-футболіст хотів ефектно подати м'яча. Але такий трюк увінчався розквашеним носом суперника. Схоже, зовсім немає клепки у горе-футболіста. Він удари головою відпрацьовує на стіні. Можна лише поспівчувати команді, в якій грає такий відбитий гравець. Пожалкує через свої слова, що дівчата не вміють грати в футбол ось цей хлопчина. Схоже, дівчині своїм влучним попаданням вдалося переконати його у протилежному. Явно переоцінив можливості свого підопічного тренер цього горе-штангіста. Ані страховка з трьох чоловік, ані підтримуючі крики в залі не вберегли його від болючого облому. Чи не найбільш обломонебезпечним видом спорту є гімнастика? Секунда розслабленості атлета на колоді може коштувати травм, які поставлять під сумнів майбутнє спортсмена. Вирішив акробат, що приземлення на траву буде набагато м'якшим. Однак не тоді, коли приземлення відбувається обличчям. Без потрібних навичок демонструє сальто і цей йолоп. Хотів вразити друзів, а натомість розквасив собі носа. Ніякі гімнастичні навички не стали б у пригоді ось цій жіночці. Їй би руки довші. Тоді б вона точно не потрапила б у водну халепу. З вами була програма «Супероблом». Програма, герої якої стали іконами стилю, іконами тупості, легковажності та незграбності.
Це краще, що ми відшукали в інтернеті. Щоб на їхньому прикладі переконати вас не легковажити в житті і не випробовувати долю. Адже доля може неабияк обламати, а іноді навіть супер обламати.